Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам гайку вала вторинного КПП трактора МТЗ. У нас є на асортименті два варіанти. Зліва це виробництво Білорусі ОРИГІНАЛ, вона такого золотистого відтінку. З правої сторони виробництво Україна, Ромни це АНАЛОГ. І дивіться, по цій гайці різниця в ціні в 10 разів, уявляєте? Тобто Білорусь ОРИГІНАЛ коштує в районі 400-500 гривень, а АНАЛОГ коштує 50 гривень. Ну, я не впевнений, чесно кажучи, що і в якості різниця в 10 разів. Але це трошки дивно, так, коли одна гайка коштує 50 гривень, друга коштує 500 гривень. І, до речі, з приводу цін одразу кажу, хто дивиться це відео через місяць, півроку або рік після виходу, краще ціни перепитати в коментарях або по номерах телефону. І дивіться, я ще помічав таке, коли наші клієнти купують у нас вал вторинний на МТЗ, саме АНАЛОГ купують, сам вал вторинний, вони купують на нього чомусь окремо саме оригінальну гаєчку. І дивіться, вал вторинний зараз у нас коштує, по-моєму, в районі 2000 гривень, 2-2200 гривень, і окремо гайку беруть за 500 гривень, тобто четверть валу ціна, окремо гайку. І в мене питання до вас, я думаю, ті, хто шукають собі гаєчку на вал, також буде цікаво почитати коментарі людей, котрі, можливо, ставили і ту, і ту гайку, і поясніть, ну, дійсно така різниця в якості, що люди купують навіть вали АНАЛОГ, а ставлять на них усю оригінальну гайку. Мені також було би цікаво почитати. Так що, друзі, пишіть ви, це буде корисно тим, хто шукає зараз цю гаєчку або вал вторинний в зборі з гаєчкою, так, що обрати. Тобто треба переплачувати там 400 гривень за оригінал, чи можна за 50 гривень купити просто аналог, і вона буде ходити. Скажу вам чесно, що ми більше продаємо аналог цю гайку, тому що, ну, я думаю, це за ціни, тому що вона дешевша. І, чесно кажучи, якихось поганих відгуків, скарг взагалі не було. Тому я роблю висновки, що можна, в принципі, якщо у вас, ну, якщо бюджет не обмежений, звісно, завжди краще купити буде оригінал. Але якщо все ж таки бюджет ну, не дозволяє, я думаю, можна сміло ставити собі аналог, і він у вас походить. Так що, друзі, є в нас наявності також вали вторинні, дуже багато запчастин по МТЗ, як оригінали, так і якісні замінники. Так що, кого зацікавило, звертайтесь до наступних відео. Пока.